В Ремарка є такий роман «Три товариші». А в нас сьогодні фігурантів теж троє, і зараз ми вам про них розкажемо. Це «Що трапилось?» Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. А ось це Думська, де приймаються рішення. І всі наші фігуранти сьогодні так чи інакше до цього місця прив'язані, інакше чого б ми сюди прийшли. Отож, дійові особи. Наф-наф, ніф-ніф і нуф-нуф. Головний по здоров'ю пан Левон Нікогосян, партія «Довіряй ділам» з її головою, відповідно. І Роздорстрой, головні по дорогах і по тендерах міста Одеса. Як вони єднаються докупи, краще за нас знають наші колеги з Думської. І, власне, в них ми запозичили левову частку цього матеріалу, тому що не поділитись з вами просто не могли. Хто ще не чув, в нас повним ходом в Одесі йде програма встановлення сонячних батарей на дахи наших лікарень. Пан Нікогосян минулого року розказував, що яка це прекрасна програма, що це вирішить багато питань, в тому числі під час блекаутів і так далі. Взагалі сонячні панелі – це штука офігенна. Він не назвав суму, за яку інсталюватися будуть ці всі панелі, але небайдужі люди зробили відповідні запити. І результат, як завжди, вражаючий. Дитяча клінічна лікарня номер три на Заболотного – понад шість мільйонів. Станція в міській лікарні номер п'ять на Сагайдачного більше ніж дев'ять мільйонів, міська клінічна інфекційна на Пастера трошки більше двох. Коротше кажучи, це більше сімнадцяти з половиною мільйонів гривень, але це тільки на папері. Точніше, на паперах Департаменту охорони здоров'я, тому що якщо зайти на Прозоро, там ціни нижче. Наприклад, в департаменті шість з гаком, а в Прозоро всього-навсього п'ять і вісім. Тобто різниця в триста тисяч кудись поділася. А коли Думська показала фахівцям комплектуючі і як монтують всі ці системи для панелей, то фахівці взагалі похитали головою і сказали: слухайте, у вас тут переплата не тільки по матеріалах, а ще й по всьому іншому, тому що ефективність того, що там будуть інсталювати, ось така. Я вам не буду зараз парафінити мозок цими деталями, значить, які там ідуть інвектори і чому воно неефективно працює, і чому саме так встановлюють, а не інакше. Але факт один. Мерія переплачує буквально на всіх етапах. Від закупівлі до ремонтних робіт, до монтажних систем. Тобто заявлена в кошторисній документації вартість завищена на дев'яносто-сто відсотків, тобто в два рази. Тобто в сухому підсумку ми маємо що? Ми маємо дуже сумнівний проект з дуже дорогими панелями, які невідомо як і чи будуть вони взагалі працювати. Ми маємо одного єдиного, звичайно ж таки, претендента на тендер – це Роздорстрой, бенефіціаром його є людина від «Довіряй ділам». Ми маємо пана Нікогосяна, до якого, в принципі, дуже багато запитань. Ми вам постійно розказуємо, що там ціни завищені по лікарнях на закупівлях і там, і там, і там. Нам печально про це казати, але Не альо. Не альо, дороге товариство на Думській. Давайте ми зробимо так, щоб не виникало питань в журналістів і чесних громадян ані до вас, ані до тендерів, які ви проводите. Бо це пахне смаленим. Так що, дорогі одесити, гості міста, ви, якщо знаєте про якісь такі штуки, які вам не подобаються в нашому місті, пишіть нам в коментарі. А ми побачимося ще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич.